Добрий день, шановні депутати. На 59-ту сесію позачергову з 18 депутатів присутні 13. Кворум для роботи сесії є. Наша сесія правомочна. Які будуть пропозиції до початку сесії?
Розпочати.
Нема заперечень, так? Дозвольте позачергову 59-ту сесію оголосити відкритою. Прошу сідати. Так, у нас сьогодні на позачерговій сесії у нас в порядку денному одне питання. Можливо, будуть якісь пропозиції щодо порядку денного, але ви всі знаєте, у нас є таке питання, розглядаємо. Немає заперечень?
Немає.
Немає.
Тоді в цілому приймаємо за основу, так?
Так.
Я зачитаю проект рішення про звернення депутатів Тараканівської сільської ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським.
Керуючись статтею 26 Закону України «Про місцеве самоврядування в Україні» з метою захисту територіальної цілісності України, боротьбі з агресією Російської Федерації, за погодженням з постійною комісією з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, гуманітарної та соціальної політики, законності, регламенту, депутатської діяльності та протидії корупції, сільська рада вирішила звернутися до керівництва гміни Збучин, Седлецького повіту, Мазовецького воєводства, Республіка Польща щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Так, звернення зачитаю секретарю сільської ради: забезпечити направлення цього рішення до президента України Володимира Зеленського, Верховної Ради України, Міністерства закордонних справ України, керівництву гміни Збучин Седлецького повіту, Мазовецького воєводства, Республіка Польща. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, гуманітарної та соціальної політики, законності, регламенту, депутатської діяльності та протидії корупції. Павло Чайка, голова.
Особисто.
І саме звернення. Керівництво гміни Збучин Седлецького повіту Мазовецького воєводства, Республіка Польща. Звернення депутатів Тараканівської сільської ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині у бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову, традиції, незалежність своєї держави. План перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, США, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської Ради, це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже 11 років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі 5 пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотне зміцнення української боротьби у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану.
Який базується на спільному стратегічними партнерами захисті наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один з найбільших досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Тараканівська сільська рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Від імені Тараканівської сільської територіальної громади звертаємось до керівництва гміни Збучин Седлецького повіту Мазовецького воєводства Республіка Польща з проханням підтримати зазначене звернення та порушити клопотання перед національними урядами вашої країни про підтримку ними плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємось на підтримку наших партнерів та успішну реалізацію цього плану. Віримо в перемогу. Таке звернення щодо комісії. Так як позачергова сесія, ну, ми можемо, я думаю, що на комісії можемо прямо тут розглянути, в залі, якщо ви не проти, без засідання комісії.
Не проти.
Тому чи є якісь питання до даного?
Голосуємо.
Тому я ставлю на голосування про звернення депутатів Тараканівської сільської ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Дякую. Ну, питання вичерпано. Дякую, що прийшли. Дякую, що підтримали план перемоги. Тому 59-ту сесію Тараканівської сільської ради оголошую закритою.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм І ми, браття, у своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.
Дякую.